Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі журналу «Сучасна стоматологія» і я, Сергій Примак, знову з вами. О, дуже багато гарних новин для вас. По-перше, хочу поділитися новим словом, яке входить в наш е, обіход. Е, раніше ми казали е, Google допомогу або загуглити. Е, зараз е, в тренді заютубити. Чому? Тому що YouTube – це відеоформат, а відеоформат – це набагато крутіше за там, любу текстову там, інформацію, тому що сприймається всіми відчуттями. І зором, і на слух, і візуально, і як завгодно. Тому це краще з усіх боків. А саме тому, коли ми це зрозуміли в редакції, самі створили YouTube канал журналу «Сучасна стоматологія». Це було непросто, на це пішло дуже багато часу, набили шишки, але ми це зробили, і ми знаємо вже, як це робити. Тому пропонуємо всім нашим партнерам, всім нашим передплатникам, всім клінікам, з якими ми співпрацюємо, а ми зацікавлені, щоб ви процвітали і у вас було багато клієнтів. Ми пропонуємо вам так само створити YouTube канал. Я розумію, що ви зайняті, я розумію, що вам не до цього. Саме тому є ми. Ми готові створити, не просто створити YouTube канал, а зробити для вас сценарій, розробити, розробити ідеї, домовитись. Вам необхідно всього, всього лише до нас зателефонувати і домовитися на зустріч. Ми до вас приїдемо, все це проговоримо, потім ми це все знімемо, змонтуємо, зредагуємо, наріжемо на якісь там фрагменти, щоб можливо було розміщати, і ми самі розмістимо у всіх соціальних мережах. Тобто і TikTok, і Facebook, і Telegram, і Instagram, де завгодно. Допоможемо вам і покажемо, як це робити, для того, щоб ви отримали результат. Іншим напрямком діяльності ми вам запропонуємо іще й таку спеціальну рекламу, вона називається таргет-реклама, таргетування. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ваша цільова аудиторія, саме та, яку ви хочете, саме з того регіону, який ви хочете, тої вікової групи, тих уподобань. Ми це зробимо для того, щоб вас побачили як на, якомога більша кількість ваших потенційних е, клієнтів. Щоб ви розуміли, ціна питання, наприклад, п'ятсот гривень, і вас побачить п'ятнадцять тисяч не просто людей, а саме вашої е, цільової аудиторії. Як на мене, ну це досить цікава пропозиція. І так, ми для вас запишемо ролики, розмістимо їх на вашому YouTube-каналі, який також ми створимо. Е, наріжемо ці ролики в потрібному вам форматі, розмістимо в соцмережах, ті, які ви скажете, Будемо просувати з допомогою target-рекламування. І це все ми робимо для вас в комплексі. Вам не потрібно більше нічого, тільки відповідати на наші питання і посміхатися. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб у вас вийшло. Чому? Тому що е, ваш бізнес – це і наш бізнес. І чим багатше, краще буде у вас, тим краще буде у нас. Тому перші десять партнерів, які нам зателефонують, отримують п'ятдесятивідсоткову знижку на наші послуги. До зустрічі на зйомочному майданчику.